Не кидайся, стій, не надо, не надо, вони зараз самі до вас прийдуть.
Я в другом тайме.
Стасик, не туди, ось. О.
Юрий Иванович, я в другом тайме еще выйду.
Я вийду ще?
Не бросай, стая.
Вийдеш, Данька, вийдеш.
Для всіх, для волейболу, для цього. І в мене такі самі є.
І ще раз разворачивай. Хорош, на мяч его.
Не для всіх.
Все, Назар, назад повертаєшся.
Стасик, завужуєм. Завужуєм фланг, туди в центр сміщайтесь. Стас, в центр сміщайся.
А, ви пам'ятаєте? А, міста.
Чо підбор за ними?
Та я не побачила навіть.
Андрій, я тільки що говорив за це. Женя так само. Бо нижче треба сідати. Ви неправильну позицію вибираєте, один і другий стоїте в нападінні. Ви м'яч не можете підібрати, до вас м'яч не доходить. Отам ви грибаєте.
Стас проспав!
Питання є?
До нього м'яч не доходить, він біжить в нападіння. Ти що ж говорив?
Не доходить, на пальцях треба показувати, ставити.
Ні, ну, в тебе бутилочка хороша.
Да, сиденье.
Женя, не надо.
Фланги завужує! Жека, нижче в центр, нижче! Андрій! Андрій, нижче! Блядь, підберіть м'яч цей!
На мяч, на мяч его.
Іди вкрай, вкрай швидше.
Спокойно. Ну туда, Тём, там никого.
Жека, привиноси нижче з Андрієм і Марк нижче. Підбори всі за ними.
Конечно, там пуста зона.
Отам і стоїте! Стас, ходи один ти туди. Давай, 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 Стас, Стас, іди вообще туди. Іди, іди, давай, давай. Там тобі.
Цепляйся, цепляйся.
На мяч.
Пас, пас, длина, длина, пішов, Жень.
Давай, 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 доживай.
Опускай, Кирилл. Шире, Гордей, во фланг. Обыгрывай, обыгрывай во фланг.
Андрій, страхуй.
Хорош, пирожочок, і вибачся, і все, нічого. Хорошо, хорошо. З гравцями. Жека, гравця найди. На дальній штанги два гравця. На дальній чотири гравця. Йоп твою мать, ну хіба докричися. Та...
А ні, та я
Куди побігли?
Тая.
Ну не спіши! Тьома! Касання дуже важко. Прийми, а потім подавай.
Жека, Стас вуще, Стас вуще, вуще.
Извините.
Іди сюди, Аня. Аня, ні, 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 не. Муха.
О, я муха.
Да, Андрій, то твій м'яч должен там бути.
Соню поміняєш.
А де вона їхала?
Справа вона.
Захист?
Справа за.
Бачу, нижче опустив, хоч м'яч дійшов до нього.
Середина!
Ой. Я в захисті хорошо.
Ти грай на одного менше, на двох менше.
Пас! Хорош!
Та я думала, бомбу досиш.
Еще пас! Кирилл с тобой!
Тільки мене десь на 10 минут, бо в мене починає тоді
Так.
Забери.
голова боліти просто.
Це чий рюкзак? Я тобі
У мене і так вона зараз болить.
Біжи, біжи, вибий.
Тікай, тікай!
Все, шире! Вибирай, Матвій, давай, давай,
Давай,
Пирог!
давай, давай!
давай, пішли, пішли.
Пішли!
Шире, Дава!
Йо.
Пирог!
Та студа, Стас, витикайся вище, що ти низько так?
Блін, ти розберіться там, Єгор.
Якось непонятно, то на тій частині муха літає.
Матвей, пока мяч летить, подивись по сторонам.
Кароліна питає.
Тут еще Артем, Тимоха сзади.
Матвей, сюди Матвей.
Ну, да.
Ось, все, диви, ззаді, ззаді твій. Та, це не твій, Матвій, бери, бери, бери.
Підійдіть мене, пожалуйста, що ми так близько стоїмо, дівчатки?
Ось, сюди твій, ось.
А я откуда знаю?
Тікай, тікай!
Я готова вибігати.
А як?
А то та Таїна мама, да?
Тимоха, проще, не обыграй, пас отдай.
Ловить? Да. І Вовка.
Жека, встрічай, ходиш!
Іде Вовка.
А хто це тобі білу лінію зробив?
Що?
Це лінію.
Соня! На ту сторону вийди! На ту! На ту сторону вийди!
Защиту сіли!
Та не є?
Соня! Вийди з поля!
Яка Соня? Купляка?
Да.
А Аня виходить?
Вийди з поля, з поля вийди!
Аня вже вийшла. Юрій Іванович, випусти собаку погуляти.
А де Соня? А, все.
Тікай, тікай!
Та корпуса, Андрюха!
Давай!
Мяч, мяч играй.
Забирай, забирай. Не муха літає.
Пас, пас!
Стасик з тобою! Падай, падай, все, хорош. Let's go! Let's go!
Назар, ти! В штрафну
В
Падай, падай.
пішли!
штрафну йдем! Йдем в штрафну! Та вставляй це!
Назар, вистав собі!
Не спіши, стоп! Пауза!
Вистав собі м'яч!
Пауза!
Тёма!
Аня! Ідіть, пірожочок, ідіть!
Бойко, назад вернись.
Ти його, давай. Хорош, хорош дай.
Туди, туди на вратаря.
Бороться!
Давай! Давай! Стасик.
Добре.
Що я ніхто не зустрічає? Де ви?
Ти!
Ось Стасик. Давай, забирай!
Молодець, Назар.
З гравцями розібрались. Опускайся, Андрій, опускайся.
Ти в полі стоїш і тут різко тако м'яч, і ніхто не знає, що ти гуляєш.
Назад, іди, іди, іди туди, займай позицію.
Ти різко вибиваєш комусь.
З гравцями! На дальній штанги три.
Юрій Іванович, можна я? Юрій Іванович.
Андрій, розбери, витикнися.
Валерій Іванович, випустіть мене. Питань нема.
На дальній штанги три.
Хорош, до конца, давай, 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 Андрюх, ти.
Він не повертається чи?
Та що ти в нього втикаєшся, Андрій? Що постійно втикаєшся?
Бери, Андрюх, твій. Готовься, Тёма.
Тікай, тікай.
Хорош, по своей. Лёва, по своей.
Під нього.
Так, давай тоже, давай, давай. На.
Юрій Іванович, можна я?
Пас.
Мене вже не випустить.
Егор, ищи. Тимоха.
Юрій Іванович.
Андрій, Андрій, вместо того, щоб назад тормозить м'яч, пускай собі м'яч.
Можна за мене? Ні, натурально.
Хто у нас? Хто у нас?
Я не виходила, Юрій Віленович.
Я хочу зайти. Я хочу.
Я, Юрій Віленович, будь
Я
Все, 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 все,
ласка,
хочу, Юрій Віленович.
все, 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 тихо, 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 тихо.
Я, блядька, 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 блядька,
Будь ласка.
Тихо, мовчи, мовчи.
блядька, блядь.
Я погуляв 5 хвилин.
Блядька. А плюха сюди, извините, а я відео записала.
Угу.
Ти хоч не виходив? Я погуляв і трохи закрив дорогу.
Це тебе не кидать?
Та натурально, що ти одне й хоче.
Іди сюди.
Ура!
Зліва, тихо, зліва захисничком, ось вместо пірожка.
А де це?
Тримай гравця перед собою, не кидайся на нього. Добре?
Добре. Ура!
Давай чуть-чуть.
Ти погано.
Пірожочек, іди віддихнеш.
А мені тобі дати пирог?
Юрій Віленович.
Да, тільки з гравцем.
До мене, йди, до мене йди.
Іди, ну послухай. Стас, витикнись, Стас, витикнись.
Отуда все здорово. І м'яч як у тебе
Юрій Віленович.
Можна я закажу?
закиє на Андрюху, головне, бажано в центр. Все.
Знаєш, поки що тебе не надо.
Отут ти чистив хорошо.
Може, в п'ятому таймі.
А полив теж, дивись. Він те все біжить, пробігай там.
Подавай, Льов, пас.
Все, корпусом тикни, футболки його потяни.
Я кажу, що правда. Телефон.
Або так само, ти просто в ногу зіграв і все.
Можна?
Що ти хочеш?
Телефон.
Коли вибачте сразу.
Ні.
А мені?
І сразу вибачте.
Можна мені?
Коли вибачте.
Можна вийти?
Не, молодець, молодець.
Куда вийти?
А так то молодець, вообще красавчик. Аби там ще пробіг і гол забив, вообще було б ідеально.
Ну, случайно вийшов, я хотів м'яч, но погано. М'яч зіграв.
А де подбор?
Стасик, це твій.
Аут, аут там. Єгор і Кирил сюди.
А ви хтось реально кричить.
Лера, ти бродиш, тебе тут аут зараз буде, ти там бродиш щось.
Боже, тут якийсь.
Ваш не спіши.
А, ні, то не то.
Та не та, я того брата Це Андрюха.
Андрій.
Йому м'ячом в лице наче.
Нічого.
То Назар?
Ні, Назар упав і Андрій.
Андрюха валяється.
І Андрій упав.
Так, Андрій якось цей жалко.
Можна я?
Я!
Можна я?
Юрій Іванович, можна я? Будь ласка.
Давай, Андрюха, иди сюда.
Пірог,
Матвій, йди заміняй. Іди вперед грай.
Півзахисті по центру. Давай сражайся, як лев. Вперед.
Давай, Матвій, жорстче. Ого, губу розбили, йо.
Свет, Свет.
Іди, замажеш трошки, нічого страшного, губа то не страшно. Чекай, до медсестри підходимо, піди.
На воду попий, Андрюх.
Закидай, закидай за шиворот. Біжим, біжим, біжим.
Стас, бороться, Стас, бороться.
І бутилки всі п'ють.
Да, то твоя?
Да.
Матвей, помогай в защите. Ты полузащитник.
Блін, боже.
Назад, назад підсіли.
Дівчульки не готові ви ще чуть-чуть.
Та ну, Юрій
Нічого, нічого, Каролінка, щас щось придумай.
Та ви спадіть мене хоч би на правий фланг.
Муха ударила.
Я хоч би нікому мішати не буду.
Де, не, тут не мішати, а тут треба допомагати.
Ну, потім обратно в полі я така сяка.
Туди нехай підходить, ближче. Іди ближче ще туди. Сам же м'яч, туди підходьте, Стас, туди.
Лера, підходь, нікого нема, підходьте, давай.
А Лера вже вийшла.
Піджимаємо, піджимаємо!
Бери, Стас, бери.
Тьома, ти
Це те, що треба. Обікрали, нарешті.
Скажи в обороні, щоб уважно, щоб
Хлопці, уважно в обороні зараз з гравцями. Дивіться!
Ой, вони.
Стоїмо, стоїмо, Женя, стоїмо.
Лера! Зу!
Пішли, розбіглися.
Стас, игрока! Оно! Играй! Я тебе поміняю!
Можна я?
Вилетіла
Я зайду.
Тясмин
Цепляй, цепляй.
Пішли, пішли!
Стас молодець.
Горлянка зірвала. 1-1, це вже хорошо.
Це вже рекорд.
В другому таймі. Ото мого якби зараз Аня з Марком забили.
Бачиш, він там
Стас, не опускайся!
Два счета рівні.
А вже тепло.
Дополнительне время і не буде.
Назар, це дуже просто.
І не заб'ють все одно буде пенальті.
Назар, це просто.
Ну, ми забили ж 1-0, все.
Вау.
Якщо вони заб'ють, 1-1.
Соня, сюди йди. Сюди йди, не розслабляйся. Чого вони розігрують? Е!
Да, я там вратарь
Вратар, скажи я.
Давід, що ти мовчиш? Я про що казав, розмовлять на полі!
Забили.
Розіграють! Увага!
Ну вже мамі жалко.
Марк, витикнися вперед! Витикнись! Та не туди вперед! Давай, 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 уходь до вратаря! До вратаря!
Вибач.
Вибий вперед!
Назар, не трою!
Наш буде, наш. Играть.
Питання є.
Приймай, Кузя.
Ага, ще не фух.
Та це не удар, ну це м'ячом ударить.
Хорош.
Туди, туди на м'яч.
Юлія, Аня!
О, Таня бореться, диви. Фланг який.
Ну, він непоганий це парнішка. Це то, що я з мамою привів його до тебе.
Да, 14-й.
Ага.
14. Дожимай! Пирог!
Нічого.
Стас! Стас! Ось!
Бий! Бий!
І став.
Бороться!
Ніхто не плаче.
Матвій!
Терпи, нічого страшного. Що ти губу розбили?
А ну покажи. Ну що?
Губу розбили, нічого страшного, давай готовся.
А як боксі все, нічого страшного. Забувай за це все. Ми мужики чи хто?
Терпи!
За спиною будь!
Мужики всі в шрамах повинні бути.
Давай сюди до мене йди.
Хорош.
Андрюха, все.
Борис, давай, я должен вийти забити.
Волю в кулак, волю в кулак. Стасик! Ну! Через не обігрують, грать хтось на де.
Лера!
Лера, 50! Лера, 50! Стасик! А як тобі?
Давай!
Штрафний було, то я захистив. Женя! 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 Стасик! Стасик! Стасик!
Борись!
Стасик!
Борись!
Марк, виривай!
Бороться! Борись! Матвій, борись, а!
Матвей, тужи!
Вибить! Вибить!
Не...
Наперед!
Сильно?
Тьома, иди сюда.
Тут ось грай.
Борись, давай, давай!
А вони тобі м'ячом попали чи чим? Да.
Ай, Матвей, Матвей, назад, назад!
Це м'яч. Ти ж був штрафний. То я захистив. А штрафного навіть не було.
Через пас! Через пас!
Леру міняєш.
Давай!
Хто там? Хто? Марк!
Бийте, давайте!
Пас дай!
Марк! Марк!
Марк!
Танечка, давай.
Бийте! Давай, молодець!
Борись!
Таюша, Таюша, Таюша.
Та ну!
Хто то груша?
Матвей, борись!
Та пирог!
А, ой.
Пірог!
Давай!
Давай! Давай!
Де Женька?
Пасуйтеся більше!
Іди, іди сюди.
Пас дай!
Півзахисті зліва Стаса поміняєш. Півзахисті. Про захист не забувай.
А Стас куди?
Зліва цей фланг. Давай, можеш забити цим флангом.
Це сюди?
Назад! Назад! Борись! Жека, борися!
Як дерево!
Ні одної руки не було, да?
На м'яч, на м'яч.
Та скільки у них рук було?
Сміливіше, Женя!
У них рук було тільки сидять, це не бачить.
Бороться! Сині!
Стас! Стас, отдыхай!
Відкрийся, Стас!
Та не надо це, давайте відкривайся!
Стас, відкрийся!
Прийшов і все. Я теж не
Можна вийти,
Пожалуйста.
Я Леру
Кароліна, лівий фланг граєш.
Замість кого?
Замість Лери все. Тільки цей фланг, гравця перед собою тримай, да.
А, Лера, подождите, Лера там.
Твою мать.
Назад! Назар, ти чого пішки йдеш? Назар!
Ви
А ну назад б'ю!
Давай! Давай!
Хорош, там есть кому дать.
Проснувся нарешті, блядь.
Давай, назад, назад, Матвій!
Хорошо, хорошо, Женя.
Щас це було
Женька, здорово! Молодець!
В першому таймі це було право, а то ліво.
Женя, це твоя гра повинна бути така.
Тепер це ліво, а то право. Да?
Матвій, ззаді, дивись! Він,
Юрій Іванович. Аня.
Виривай! Виривай цей м'яч! Блять. Винести! Винести! Хорош пирожок! Хто біжить на нього? Нема кому! Оно гравця! Оно гравця! Не кидайся! Не кидайся!
Та ё-моё.
Не піднімай ногу високо! Лера, відпочивай! Вийди, вийди!
17 на 16.
Молодець, хорошо. Хорошо, хорошо. Гравця не завжди тримала.
Другий тайм закінчиться.
А.
Я ще вийти? Вийти.
Матвій, держись!
І на нього, на нього!
Давай, Тая! Бий!
Можна вийти? Юрій Іванович, ви казали, що я Леру міняю.
Хай пограє трохи, зараз поміняєш. Хай трошки пограє. Плотніше! Кароліна, плотніше! Плотніше!
Матвій, держись!
З ним! З ним!
Дай, помогай!
Да, я.
Ще Льова!
Тікай!
Подавай!
Играйте!
Играй!
Марка! Марка, запускай! Порушення там!
Порушення,
Валі скільки?
Порушення!
Грать, грать!
Здорово, Жек!
Корова.
До конца, Матвій, доганяй!
Корова. Може, Валя була корова. Да. Треба їй
Борись, Матвій, не дивись на нього!
Разворачивай! Гордей, ще!
Давай!
Не даєм бить!
Сам тікай, тікай! Тікай!
Оу!
Играй, играй! До свистка!
Це не фол!
Да, ще, Артем!
Марк! Марк!
Рука!
Та ви що?
Гордей!
Наш, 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 наш!
Сюда во фланг!
Синій, бери, кидай! Матвій, не йди високо, не йди!
Судді, приїжджають.
Там є кому!
Соня, ти де? Іди сюди.
Боріться до кінця, Тясмин!
У них скільки було рук?
Так там рука цей.
Пішов!
Марк!
Марк! Марк! Марк!
Не бійся м'яч! Тьом!
Тобто як рука у
Та не бійся ж м'яч, дайте йому грати!
Тобто якщо рука, то вони...
Аня! Не твій! Оно! Оно твій!
Назар!
Да!
Матвій, помагай тут!
О! Фланга! Лацко! Дьорни сюди когось!
Защиті держим!
Матвій!
Давайте цього, Тясмин.
Игроки, Матвій!
Давай, Ань!
Синій аут!
Давайте.
Давайте.
3, 2, 1.
Тясмин сила, Тясмин клас! Перемога буде в нас!
Борись, Андрюшечка, давай! Давай, давай!
Як вони будуть кричати, ми будемо кричати. Щоб не кричати.
Борись з ним!
Кузьма!
Все, на свою!
Да, давай.
На свою!
Можна я вийду?
Хлопці, поки ні. Ні, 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 ні.
Матвій, ігрока візьми! Назар! Ти нижче! Тая! Сюди! Ігроків! Жека, Андрюха, ігроків розберіть!
А Лера там? А де Лера?
Не дать, хорошо, браво, браво!
Андрюха, нижче сідай, нижче.
Ну, бачиш, пішла сім'я.
Матвій!
Матвій! Твій!
Матвій, от ворот держи, ззаді нього!
Та я нижче за нього! Поміняйся! О!
Тая, куди ти б'єш?
Нормально. Точнее, точнее, давай там без.
Матвій, їхній м'яч остав! Їхній м'яч, хай розбираються.
Розіграють! Кароліна!
Марк, Марк, чуть нижче сядь, чуть-чуть нижче, отак, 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 отак.
Юрій Іванович, можна замість Кароліни вийду?
Гордей, вылазь.
Юрій Іванович.
Забирай, забирай! Пас, пасом!
Не дай бить, не дай бить!
Давайте час минуту.
Да это медленно, Тимофей!
3, 2, 1.
Бороться, бороться!
Тясмин сила, Тясмин клас!
На мяч!
Перемога буде в нас!
Егор, опускай! Дава, опускай мяч! Егор, открывайся! Не дайте дать!
Аня.
Не бить!
Давайте, коли будуть до воріт добігати, ми будемо.
Марк, ти будеш боротися там чи стоять будеш?
До наших.
Хорош, от ворот, от ворот, браво, браво!
Можна я вийду? Давайте коли.
Егор!
Марк, стоя все робиш!
Біжи, Назар!
Може я вийду замість Кароліни?
Назар, время йде, не спіши!
Коли наші будуть.
Андрій! Цей фланг перейди, куди ти вообще там потерявся?
Пішли! Пішли, давай!
Так.
Борися за м'яч!
Давайте час минуту.
Тясмин сила, Тясмин клас!
Кароліна!
Перемога буде в нас!
Борись! Матвій, борися!
Таєчка! Аня, давай!
Аня!
Назад!
Аня!
Назад, усі!
Аня! Аня!
Дава, дава, пас!
Аня! Аня!
Пас раньше дай!
Насік, давай!
Біжи наперед, дай! Давай!
Гол, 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 гол!
Тихо! Кутовий! Четверо против одного! Паса!
Аня! Аня, останься останнього! Стаяй! Але підходьте, підходьте, вони дають!
Ближче, ближче, Аня остається.
Перемога буде в нас!
Матвей, отдай всі, все!
Може я?
Лацко подай!
Стоя играем, алло!
Назад, Матвей, біжи назад! На всю силу біжи! Прийняв! Назад!
Сколько осталось, Юр, назад?
Середину розбери, Тая!
Минута.
Матвей, встречай, то дивись, спереді тебе, дивись.
Сзади аккуратно надо все. Назар, аккуратно на вынос.
Тясмин сила, Тясмин клас!
Аккуратно на минута осталась.
Перемога буде в нас!
Забирай! Активнее играй!
Може я вийду хоча б?
Давид, активнее!
Кидай! Кидай!
1-1 пока.
Разворачивай оттуда!
Конечно, хорошо.
Вынос! Вынос! Назад, назад неси, назад!
Назад, усі сили, назад!
Андрей, назад!
Андрей!
Кароліна, опускайся! Кароліна, опустись!
Не з той сторони держиш його!
Ні, ну в першому ми проіграли, в другому Якщо вони...
Назар, не лізь туди.
Ну, дивись, або нічия, або наш виграш.
Да, або Да, або пенальті.
Їхнього виграша немає.
Пірожочок давай на нього!
Давай, Піро!
Не кидайся, не кидайся!
Піро! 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 Кароліна, Кароліна!
Кароліна не може забрати.
Давай, дай, я, дай, дай, я! Піро, давай!
А вже вітер дує холодом.
Ну, ми забили 1-0.
Суддя, час!
Ну, пенальті. В першому ми програли, в другому
Знаєте, всі за Юрієм Володимировичем ідуть.
Можна я замість Кароліни?
Чисто, знаєш, перед камерою головою.
Тясмин сила! Тясмин клас! Перемога буде в нас! Можна я вийду? Можна я з Кароліною поміняю?
Можна замість Кароліни?
Леон пішов вперед. Ой, кажу, цей. Назар вперед пішов. Назар пішов вперед, пішов.
Льов, выше в отбор.
Можна з Кароліною?
Еще Дава!
Так як я вчора просрав.
Тимофей,
3-1 вигравали, 5-3 програли.
З чого? Потому що до воріт почали прижиматися.
Можна вийти?
Вообще, ніхто його не встрітив, геть підбора не було.
Можна я поміняю з Кароліною? Можна я?